Як сніг на голову, приблизно так кажуть обласні посадовці про звістку з Міністерства інфраструктури. Там аеропорт Хмельницький не включили до переліку подібних підприємств, котрим держава надаватиме гроші на відновлення роботи до дві тисячі двадцять третього року. Натомість сусідні Тернопіль і Рівне таку субвенцію отримають. А у нас розрита злітно-посадкова полоса і навіть документів немає.
В цю програму для того, щоб потрапити, треба мати сертифікат, а сертифіката в нас немає з дві тисячі дванадцятого року.
Утім, надію на відновлення роботи аеропорту має щонайменше департамент економіки. Тут пропонують провести інвентаризацію майна і знайти винних у руйнуванні комунального підприємства.
Для чого розру- роз, розрити повністю всю злітно-посадкову смугу, забрати дев'ятсот вісімдесят одну чи, чи чотири тисячі, не пам'ятаю, скільки там, гривнів, і зараз немає. Тому я і настаю, я сьогодні на комісії знову ж таки настаю на тому, що треба дати доручення відповідно фінансовій інспекції, розібратися, на якій підставі, де пішли ці, цей мільйон гривень.
Майно, яке відсутнє, його треба так само знаходити відповідальних, і ми знаємо, що в нас є ресурс насправді в тих заробітних платах, тих керівників, які е, попередніх періодів. Якщо є майно, яке було з вини матеріально відповідальних осіб втрачено, його так само треба буде е, компенсовувати.
Ба більше, тепер в аеропорту немає і метеорологічного центру, а з ним зникло і дороговартісне обладнання.
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року А М С Ц ліквідована. Вона переведена, переорганізована в об'єднану гідрометеорологічну станцію. Обладнання забрали частину у нас Житомирський аеропорт, який вже ви чули всі, що почав працювати, отримав дозвіл на виконання польотів. І друга частина обладнання у нас забирається на Полтаву.
Створити на базі аеропорту митний пункт – один із варіантів реінкарнації летовища. Митники не проти, але вони можуть працювати лише на засадах оренди приміщення і всього обладнання. А цим має займатися власник аеропорту – обласна рада. Інвестувавши, область зможе й заробляти.
Що стосується бізнесу, то він відповідно на цьому заробляє. Тобто той, хто надає цю послугу, він сам встановлює вартість за заїзд, за охорону, за збереження того вантажу.
Підприємство «Бізнес» заробляє від заїзду транспортних засобів, які оформляються на Хмельницькій митниці, приблизно в рік два мільйони.
Відповідно, і вкласти грошей доведеться чимало. Наступного разу комітет збереться наприкінці березня. Тоді посадовці мають представити інвестиційний проект аеропорту. Наталка Бахамент, Володимир Вінськевич, новини телеканал Ті вісім плюс.